І наше бажання ще було з присутніми тут багато професорами, докторами, щоб це був якийсь такий осередок Збройних сил України, який міг поєднати і теорію, і практику, і саме головне фіксувати ті головні значущі події, важливі для Збройних сил України, а також для держави і ролі Збройних сил України в державному будівництві.
Основою всього є люди, які творять історію. І я вдячний тому колективу, який зі мною працює над хронологією, над описами, над нарисами.
Дякую.